Я всіх вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні на огляді у нас дуже гарний будинок, який знаходиться в селі Хороше Озеро, це Чернігівська область. Значить, є сад, погріб, колодязь, скважина, баня, це окрема будівля знаходиться, господарське приміщення, туалет та город. Площа будинку 40 метрів квадратних, трьохкімнатний будинок, площа участку 29 соток. Повністю жилий стан, заходь та живи. В радіусі 500 метрів від дому знаходиться відділення пошти, дитячий садок, зупинка транспорта, школа, залізничний вокзал. Тобто ціна цього будинку на віддачу всього-навсього 120 тисяч гривень, заходь і живи. Нічого дополнительного не потрібно, все в гарному стані і за гарною ціною. Кому буде цікаво, контакти власника цього будинку знаходяться в описі до цього відео, ви можете напряму з ним зв'язатися, домовитися на перегляд та також поторгуватися на счет ціни. Кому було цікаво, не забувайте підписуватися на телеграм, тому що там оголошення виходять набагато раніше, ніж на ютубі, а також підписуватися на ютуб канал, щоб не пропускати нові оголошення і нові відеоогляди. Всім дякую за перегляд, всім до побачення.